першого жовтня релігійне свято Покрова та свято захисників та захисниць України. Я також відношусь до цієї категорії людей. Я язиком своїм захищаю Україну. Але це вже пройшло. А зараз я хочу всіх привітати з іншим святом. шостого грудня у нас День Святого Миколая, а також День створення української армії, аналог отого двадцять третього лютого, як було в Радянському Союзі. Тому усі, хто в армії служив, вітаю вас із святом.